Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі CryptoCrew, і ми продовжуємо нашу рубрику з тисячі доларів в тиждень до мільйона. Побачимо, що з цього буде. І так, пройшов вже третій тиждень, і в цю неділю в своєму інстаграмі я показував закупку. Давайте перейдемо до неї, подивимося, що я там таке купляв. Отже, перше біткоін, друге ефіріум. Це, як завжди, це незмінна складова. Біткоін зберігає цінність, ефіріум круте рішення <laughs> ел один з найбільшою екосистемою. Переходимо далі, вже до більш цікавішого. Якщо про те ви вже чули, то перейдемо до більш цікавішого. Отже, оптимізм сто п'ятдесят доларів, ікс ар пі сто п'ятдесят доларів, Doge сто доларів, ада сто доларів. Ви подумаєте, а навіщо ти тут взагалі купив Doge? А про це я розповім трішечки згодом. Ну а перед тим, як ви продовжите переглядати цей відеоролик, пропоную вам підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати цінний контент, який виходить на ньому. Також ставте лайк під цим відеороликом і дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, коли на нашому каналі виходять нові відеоролики. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій Instagram аккаунт, лінк є в посиланні під цим відео. Там я кожну неділю виставляю те, що я купую на тисячу доларів. Ну а також є лайв-контент і досить багато цікавого, чого немає на Ютубі. Продовжуємо. Отже, давайте розбиратися. Я вже раніше говорив про те, що ми будемо інвестувати в сектори. Давайте перейдемо, подивимось в загальному на весь портфель, який був складений за три тижні. Отже, хто був уважний, перший тиждень я зовсім випадково купив на тисячу сто доларів, але тим не менше. Дивимося, які монети є в портфелі. Це біткоін, ефір, Link, ді вай ді екс, ікс ар пі, Optimism, Arbitrum, Atom, джі ем ікс, Litecoin, Doge, ада, Cardano. Все. Отже, портфель зараз в середньому в плюсі десь на двадцять відсотків. Я думаю, що його оцифрувати в CoinMarketCap для того, щоб це зручніше було стежити за цим. А також, коли тут буде збиратися сума кругленька, щось типу там десяти тисяч доларів, я буду всі ці токени згружати на гаманець, тому що на біржах я не звик тримати свої кошти. Ну і, як я вже й говорив, що буду інвестувати в сектори. Тобто перший закуп у нас саме інвестиції в сектор був ді вай ді екс та джі ем ікс. Про цей закуп я пояснював в нашому минулому відеоролику, який, до речі, набрав тисячу лайків за один день. А це означає, що все ж таки буде нова рубрика, як, як я і обіцяв, якщо поставити тисячу лайків за перших два дні. Ви пишіть мені зараз в коментарях під цим відеороликом монету, яку хотіли б, щоб я розібрав. А я буду обирати найзалайканіший проект і е, з часом буду випускати відеоролики про саме проект. Тобто я буду робити більш детальні розбори проекту, де буду фокусуватися саме на проекті і вдаватися в деталі, в які не вдаюся в цих відеороликах. Отже, друга інвестиція в сектори в нас була, точніше вже так намальовується, вимальовується, це оптимізм та арбітрум. Тобто це сектор ел два рішень для найбільшої екосистеми. Це для ефіріуму. І давайте зараз будемо розбиратися. Начебто ці два проекти плюс-мінус однакові, плюс-мінус однакові комісії на транзакції, але в цілому, якщо розібратися трішки глибше, То є одна ключова перемінна між ними. Давайте розберемось для початку, навіщо ці проекти взагалі існують, навіщо вони створені на базі материнського блокчейну ефіріуму, тобто блокчейну ел один. Якщо взяти в розрізі дві тисячі двадцять другого року, то в сукупності Arbitrum та Optimism обробили більше транзакцій, ніж блокчейн ефіріуму. Тобто тут і йде розуміння, що ці ел два рішення, вони дійсно потрібні, вони використовуються. Ну а тепер давайте трішки перейдемо в деталі. Я зараз буду порівнювати зовсім поверхнево Оптимізм та Arbitrum. Обидва ці проекти використовують технологію Optimistic Rollup. Для чого це взагалі потрібно? Це потрібно для того, щоб вирішити проблему масштабованості, а в цьому є проблема в блокчейні ефіріуму. Також в швидкості, ну і в безпеці, тобто в більшій децентралізації. Момент децентралізації в ефіріумі, який пройшов на Proof of Stake, він трішки, скажімо так, відчуває себе недобре. Так ось, в чому їх відмінність? Якщо Arbitrum збирає транзакції в один пакет, а потім переписує їх на блокчейн ефіріуму, то Optimism робить все це прямо на материнському блокчейні. Тобто тут іде момент безпеки. Більш безпечнішим вважається по технологіям оптимізм, саме оптимізм. Але це не означає, що Arbitrum із-за цього стає гіршим рішенням. Якщо взяти, в принципі, по комісії, яку ви будете сплачувати, користуючись цими мережами, то вони плюс-мінус однакові, там від п'ятнадцяти центів до тридцяти центів. Це стосується що Arbitrum, що оптимізму. Інколи Arbitrum в моментах видавав навіть дев'ять центів комісію, тобто це ще нижче, ніж на піки видавав оптимізм. Але це суті до діла не міняє. І так, комісія насправді досить низька, швидкість досить висока, це від двохсот до двох тисяч транзакцій в секунду обробляють ці блокчейни. Ось в цьому і різниця. Тому і я вирішив не виділяти якісь з цих проєктів і говорити, що якісь перспективніший, якийсь менш перспективний. Вони вирішують одні й ті самі рішення, це досить гарні рішення, вони допомагають екосистемі ефіріуму розвиватися. Ну і в них є одна перемінна, тобто технологічна складова, яка являється змінною в цих двох проектах. Тобто це не копія один одного. Хоча насправді на ринку криптовалют інколи створюють такі проекти, які копіюють один одного. Тому я вирішив проінвестувати і в той, і в другий проект, диверсифікувати свій портфель. Ось вам і наглядний приклад, як інвестувати саме в сектор. АДА Cardano. Чому я обрав цей проект? Це проект також працює на Proof of Stake, дивлячись на те, як вони розвивалися в дві тисячі двадцять другому році. Ну, звісно, давайте спочатку перейдемо на графік, щоб ви просто наглядно змогли собі побачити. Так, проект вів себе практично так само, як і всі проекти на ведмежому ринку. Отже, він зливався, зливався, зливався і перейшов в акумуляцію.
Отже, ось така акумуляція у нас відбувалася. Давайте трішки вернемося в історії назад. В нас на YouTube-каналі колись ще дуже-дуже-дуже давно, ще на самому початку, я навіть видалив той відеоролик, тому що якість, ну, чесно кажучи, стидно. Тоді рівня ніякого не було. І взагалі це якби <laughs> була печалька, хоча контентна складова досить хороша. Отже, в мене тут навіть є помітка ще з тих часів. Ми потягнули на хаях медвежого ринку, значить, цей проект, витягнули звідти десять відсотків і сказали, що виходимо, більше ми не бачимо сенсу в ньому сидіти, зараз це максимум, який він може видати. Ну і пішов ведмежий ринок після того. Чому відбувся ось цей такий різкий злив? Тобто він досить різкий був, тому що вони зафакапилися з своїми смарт-контрактами. Взагалі, вся суть цього проекту, це, можна так сказати, здається, навіть я десь колись читав в якихось мас-медіа, що Cardano називають вбивцею ефіріуму. Ну, як бачимо, нікого він не вбив, але тим не менше, задумка в проекту цікава, різниця є досить велика в технології, на якій це все робиться. І вони зафакапилися саме з смарт-контрактами. Вони вказали в себе на сайті, що смарт-контракти вже можна запускати на їх блокчейні, що це вже все. Тобто, ну, насправді це досить великий прорив в цій технології, але як оказалось, що крім сайту, ніде більше в них смарт-контрактів не з'явилось. Тоді й довіра трішки до них пошатнулася, але дивлячись на те, як вони себе вели, як команда розробників себе вела в дві тисячі двадцять другому році, дивлячись на дані з такого сервісу, як Messari, тобто я там дивлюсь квартальні дані, ончейн метрики різних проєктів, які мене цікавлять. Підписка коштує щось там триста доларів в рік, не так багато. Взагалі, я б сказав, на той об'єм інформації, який вони дають, то копійки. І видно, що цей проект пройшов, скажімо так, охолодження досить хороше після е, бичачого ринку. І дивлячись на метрики, на ті ві ел закритий і так далі, я дивлюся, що в них все досить таки гарно наладжується. Плюс ми знаємо, що цей проект вже переживав падіння раніше на дев'яносто п'ять відсотків на минулому медвежому ринку. Дивимося. Так, і потім після того була досить така гарна взльотна полоса. В цілому, якщо дивитись якийсь поверхневий огляд цього проекту, то більше, так сказати, мене тут нічого не цікавить. Дивлюсь, що є накопичення, знаю їх факапи, знаю, що зараз команда розробників працює досить таки файно, тому і обрав на, на малесеньку долю, взяв собі цей проект у портфель. Далі дивимося ми Ripple ікс ар пі. Тобто Ripple ікс ар пі, тут я вже говорив декілька слів, ми вже приходили один раз в блок покупця минулого бичачого циклу, в блок накопичення, і від нього відштовхнулися. Плюс ми маємо зараз, як я вже й говорив, в принципі, в дві тисячі двадцять другому році досить багато новин було про те, як ікс ар пі, точніше Ripple, компанія Ripple проводили експансію в банківському секторі. Вони практично задіяні <laughs> у всьому банківському секторі і прориваються туди з шаленими темпами. Ось візьмемо недавня така новина. Вони запартнерилися з третім по величині банком в Германії, називається він ді зет Bank. В них, здається, капіталізація триста мільйонів доларів. Не такий він і великий, якщо брати в макромасштабах, але тим не менше, чим займається цей банк?
Він створює, скажімо так, міст між інституціональними гравцями та криптоактивами. І вони запустили цифрову депозитарну платформу саме для цього. Тобто, ну, класно, я вважаю, що за підтримки такого проекту, як Ripple, і співпраці з банками в такій сфері, ми будемо бачити тільки приріст інтересу до криптовалютного світу саме від рітейлів і від світу веб два. Це також досить добрий показник. Ну а також я показував в нашому Telegram-каналі, на нього ви можете підписатися також в посиланні під цим відеороликом, що ми бачили ось тут саме в цьому моменті, я не буду зараз відкривати резонанс, китові закупи. Китові закупи, так само, як і в цьому періоді, якраз перед пампом на виграші в суді над СЕК. Також пам'ятаємо, просто тримаємо собі в голові, що хоч вони і виграли ось цей перший етап суду з комісією з цінних паперів, але тим не менше історія до кінця ще не завершена. І насправді суд вже більше вимагає від цих проєктів, щоб вони йшли на, на мирову та домовлялися. А СЕК, наскільки я бачив в новинах, нещодавно сказали, що для урегулювання нашого конфлікту потрібно сімсот мільйонів доларів. Ну, комісія з цінних паперів, вона як завжди чудить, можна так сказати. Ось буквально сьогодні вийшла новина про те, що комісія з цінних паперів шукають професіоналів в криптовалюті для того, щоб наняти їх собі та працювати в плані, скажімо так, нарощування свого впливу в криптовалютному світі, качати свої правила регуляторні і так далі. Але в них є з цим проблеми, тому що для того, щоб піти до них на роботу, ця людина має забутись за криптовалюти, продати всі криптовалюти, які в неї є, і має бути недотична до них. Я сумніваюся, що якийсь криптан на це погодиться. Але я думаю, що все ж таки знайдуть вони таких людей, але на це потрібно буде досить багато часу. Ну і в загальному в Конгресі там зараз також іде прикол. Конгресмен видвинув таку пропозицію зробити Гері Генслеру заробітну плату не триста тисяч доларів в рік, як він зараз має, навіть трішки більше, а знизити її до одного долару. Коротше кажучи, конгресмени, вони не досить люблять також Гері Генслера. І пам'ятаємо, що я розповідав, що мені не зовсім лягало в історії з саме з комісією з цінних паперів і BlackRock. Переходимо на наш YouTube канал. Декілька днів тому я записав відеоролик е, з назвою «Бичачий ринок вже настав, що роблять інституціонали». Тож, якщо вам цікаво, можете перейти та подивитися і дізнатись більше деталей. Ну і перейдемо далі. Наступний токен – це Dogecoin. Ось всі в мене запитували, ось дивіться зараз, <laughs> тільки що Dogecoin вискочив в нас на TradingView. Всі питають, та навіщо він тобі? Це ж мемкоін. Ну дивіться, ми ж балансуємо портфель, правильно? Правильно. Другий момент. Я бачу, що ми тут знову прийшли, і ми досить близько в блоці покупця минулого бичачого циклу. Тобто ось тут було накопичення, ми прийшли в цю зону, знову тут проторгувалися і побачили досить гарний виліт з неї. Це був памп, не пам'ятаю, які тоді новини були, щось там Ілон Маск з Твіттером робив і Dogecoin.
Чи то поміняв, здається, логотип Твіттеру на Dogecoin, чи, чи що. Коротше, сто шістдесят шість відсотків вверх був простріл. Ну і дивимося, в загальному графік мені ціл-, цілком подобається. Насправді, також його остудили досить гарно. І я вважаю, що будуть ще памп-н-дампи на цьому графіку. Прийшовши в ось цей блок, розумію, що тут гравці також проводять своє накопичення. І навіть якщо ми зробимо якийсь там рух на двадцять п'ять центів, це вже буде досить гарно. І в мене є також новий анонс. Кожен четвертий тиждень цієї рубрики я буду, скажімо так, додавати в портфель малокапіталізовані альткоїни, які практично нікому не відомі. Я буду дивитися на їх токеноміку, буду дивитися на фонди, буду дивитися взагалі на задумку проекту, технологію. Буду обирати такі токени і помимо тих п'ятисот доларів, які я кожного тижня виділяю незмінно на біткоін і ефіріум, п'ятсот доларів я буду розділяти між декількома або взагалі п'ятьма альткоїнами на мій вибір. Це буде більш високоризикова інвестиція, але звідти можна буде і витягти більше, тому що що підняти проект з капіталізацією там, в, до прикладу, навіть один мільярд доларів, зробити ікс два, а що підняти капіталізацію проекту там з п'ятдесяти мільйонів на сто мільйонів. Це набагато легше робиться, тому в таких реаліях, я думаю, це буде досить цікаво. Тому не пропускайте даних відеороликів, підписуйтесь на наш канал обов'язково, стежте за цим всім, також в Інстаграм залітайте, забігайте, там досить цікаво. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!